Вітаю! Головні події нашого міста за минулий тиждень у програмі «Нікополь сьогодні». 15 лютого, у день виводу радянських військ з Афганістану, в Нікополі вшановували учасників бойових дій на території інших держав.
Вже традиційно того дня ветерани Афганістану пройшлися маршем від площі Незалежності до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, біля якого о 12-й годині відбувся загальноміський урочистий мітинг. У цьому заході взяли участь представники влади, воїни-інтернаціоналісти, вдови та матері загиблих, а також нікопольці різних поколінь. Під час мітингу виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак згадав про великий подвиг воїнів-миротворців, привітавши їх з пам'ятною датою. Також поділився спогадами про своїх наставників у роки служби, які пройшли вишкіл Афганістаном.
Я с большой благодарностью вспоминаю ребят, которые учили меня военному делу.
Привітала ветеранів Афганістану і помічник народного депутата України Тетяна Мороз. Вона від імені Андрія Шипка вручила воїнам-інтернаціоналістам подяки та пам'ятні годинники. Своїми спогадами часів війни з присутніми поділився голова громадської організації «Союз інтернаціоналістів» Олександр Кушнірук. Сказала своє слово і мати загиблого афганця. Пам'ять полеглих у цій війні вшанували хвилиною мовчання. Духовенство міста справило панахиду за загиблими. Закінчився урочистий мітинг покладанням квітів. Поблизу пам'ятника протягом 2 днів функціонував солдатський намет-експозиція з інсценуванням умов, у яких жили афганці. Її організаторами стала волонтерська команда «Ветерани афганської війни» за підтримки місцевої влади.
Да, это впервые, это была наша инициатива нашей волонтерской команды афганской сделать вот такую экспозицию, чтобы молодые парни, девочки, школьники пришли, посмотрели такой простой быт солдатский, как оно было в полевых условиях.
На стендах, встановлених перед наметом, можна було побачити воєнні фотоспогади та ілюстрацію волонтерської роботи, а також ознайомитись з військовими атрибутами та зігрітись гарячим чаєм. Всередині намету буржуйка, ліжко і найцінніше – листування із фронту між реальним солдатом та його матір'ю. Прикрашав солдатський намет національний прапор України, привезений із зони АТО. Біля нього стояв 20-річний учасник бойових дій на сході країни, який розповів нам про свою фронтову географію.
Шахтер, Славянск, Краматорск. Везде по чуть-чуть. Как бы где бригада, там и я.
Станіслав отримав поранення, але все одно на днях повертається на фронт, щоб знову стати на захист кордонів рідної батьківщини. 17 лютого у культурно-спортивному комплексі НЗФ відбувся благодійний концерт під назвою «Ветерани афганської війни воїнам АТО», який також був присвячений 26-й річниці виводу військ з Афганістану. На концерті були присутні афганці, представники місцевої влади, учасники АТО, волонтери та жителі міста. Організатори концерту нагородили найбільш активних помічників, які постійно допомагають нашим солдатам у зоні АТО, та подякували всім небайдужим.
Жители города Дети, школьники, школы, руководители школ, наше руководство города. Большое вам спасибо за то, что вы поддерживаете нашу армию.
Також згадали тих, хто не повернувся з афганської та сучасної війни, віддавши своє життя за мирне небо та цілісність України. Протягом вечора свої пісенні танцювальні композиції глядачам дарували ветерани Афганістану та творчо обдаровані нікопольці. Всі виручені кошти підуть на допомогу нікопольським солдатам, які зараз на передовій.
Ремонтні роботи у Нікопольському пологовому будинку йдуть повним ходом. Вже у квітні поточного року майбутні матусі зможуть народжувати в оновленому та відремонтованому приміщенні. Майже 5 місяців Нікопольський пологовий будинок закритий на ремонт, через що майбутнім мамам доводиться народжувати у сусідньому місті Орджонікідзе. За цей час повністю замінили крівлю, систему опалення, вентиляцію та санвузли. Всі вікна замінені на пластикові. Проведена нова пожежна сигналізація, відремонтовані приміщення лабораторії, харчоблоку, котельні, пральні, а також відремонтовані палати акушерського відділення та патології вагітних. Особливо медпрацівники радіють заміні всіх ліфтів, адже довгий час вони взагалі були несправними. Встановлено пандус за всіма стандартами для людей з обмеженими можливостями.
Объем работы очень большой, и уже практически 80% работы сделаны. На сегодняшний день идут отделочные работы уже. Идут отделочные работы, установка сантехники, бойлеров, покраска, поклейка обоев. Сейчас докладывается кафель. Открываться планируем в апреле месяце.
У цьому році почне функціонувати відділення інтенсивної терапії, якого раніше також не було. Ще однією новинкою стане відкриття відділення другого виходжування дитини. Це дасть змогу надавати немовлятам з маленькою вагою необхідну допомогу на місці, а не відправляти до обласної лікарні, як це робилось раніше. Ремонтні бригади працюють без вихідних, аби вже у квітні цього року прийняти вагітних. Обслуговування буде якісним та комфортним, запевняє Лідія Білик. Та все це згодом, а доти необхідно дзвонити у швидку за номером 103, яка у найкоротший термін доставить вагітну у лікарню міста Орджонікідзе, а в екстреному випадку у гінекологічне відділення Нікопольської міської лікарні номер 1, де цілодобово чергує бригада лікарів, яка й надасть необхідну допомогу. Днями представники місцевої влади завітали до дитячого садочку номер 27 «Ромашка», який посів перше рейтингове місце в номінації «100 найкращих дошкільних навчальних закладів України».
У Ромашці виховується 93 дитини віком від 3 до 6 років, які розділені на 6 груп – 3 загального, інші 3 компенсуючого типу для дітей з особливими потребами. Педагогічний колектив налічує 43 особи, переважна більшість яких має вищу кваліфікацію. Представники міської влади оцінили особливі умови, в яких виховуються діти, і розповіли нам історію перемоги цього дошкільного закладу.
Вони надали методичні матеріали, фотоматеріали до Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації. За наслідками першого відбіркового етапу наш заклад, 27-й дитячий садок, став переможцем.
І за рішенням департаменту освіти також був направлений на участь у всеукраїнському вже етапі, де також посів перше місце.
Наша екскурсія ромашкою тільки підтвердила заслужену перемогу цього садочка у всеукраїнському конкурсі. За словами завідуючої дитячого садка, головна мета педагогів – соціалізація дитини, тобто її адаптація до побутових повсякденних умов.
Детский сад, он должен быть комфортным для ребенка. Комфортным в каком плане? В том, что если он приходит из дома в детский сад, здесь должна быть не казенная обстановка, а обстановка, которая она должна быть приближена к домашним условиям. Так, чтобы здесь был отличный психологический комфорт для ребенка. Ну и, естественно, к этому привязывается и вся обстановка.
Для того, аби створити гармонію для розвитку креативної особистості, працював весь колектив дитсадка за активної підтримки батьків, які стали справжніми партнерами педагогів. Реалізувати цю концепцію допомагають сучасні інноваційні методики виховання дошкільнят.
Насамперед, це біоенергопластика, за якою працюють спеціалісти, вчителя-логопеди, також логоритміка. За цією методикою працює музичний керівник разом з вчителем-логопедом і вихователями. Це в нас такі спеціальні заняття проходять. Практичний психолог використовує в своїй роботі сендплей, тобто піскотерапія.
Запровадження цих методик можна спостерігати чи не в кожному куточку дитсадка, який поділено на 4 центри. Наприклад, центр психологічного розвантаження включає в себе заняття у зимовому саду. Це живий куточок, в якому діти спілкуються з рослинами та тваринами. Емоційному спокою дитини сприяють умови, створені у сенсорній кімнаті, гра з піском, малювання та інші заняття з психологом і логопедом. Просторі дитячі групи нагадують домашню атмосферу, в якій є все для комфорту та розвитку маленької особистості. Є у дитсадку і ігротека. Це ігрове середовище, наближене до побутових умов, де дітки можуть на практиці випробовувати ті навички, які вони отримують під час занять у групах. Доповнюють всю цю гармонію заняття у фізкультурно-оздоровчому центрі. Басейн, сауна, два спортивних зали та вуличний стадіон із штучним покриттям – все це допомагає оздоровлювати та фізично розвивати малюків. Тобто маленькі пелюстки ромашки щодня пізнають незвідане. Вони завжди у роботі і навіть не поспішають додому, а це свідчить про те, що їхній дитсадок дійсно найкращий.
Учень Нікопольської школи на власні кошти купив бензопилу та передав учаснику АТО. Подробиці дивіться далі.
Восьмикласник з 22-ї школи Сергій Жур відмовився від своєї мрії заради допомоги нашим солдатам. Сергію на день народження подарували кошти, на які він планував купити велосипед. Але патріотична позиція хлопця виявилась вищою за мрію. Ці гроші школяр витратив на бензопилу і разом з волонтерами координаційного центру «Допоможемо захисникам Нікополя» подарував учаснику АТО.
Я хочу віддати вам цю бензопилу, і щоб ви поверталися живими, і щоб скоріше ця війна закінчилася.
Солдат натомість подякував хлопцю за його благородний вчинок.
Дуже велике спасибі тобі, твоїм друзям, твоїм родителям.
Наприкінці минулого року рішенням більшості голосів депутатів міськради відомому спортсмену, актору та каскадеру В'ячеславу Дубініну присвоїли звання почесного громадянина Нікополя. Подробиці життя В'ячеслава Йосиповича в нашому сюжеті. За свої 65 років В'ячеславу Дубініну є чим похвалитися і, як то кажуть, є що розповісти онукам. В'ячеслав Йосипович був першим боксером в нашому місті, хто потрапив у збірну Радянського Союзу та олімпійську збірну, а також входив до 10 кращих боксерів країни. Свою першість він демонстрував не тільки у спорті, а й у кінематографі, якому присвятив 10 років життя.
Я Вячеслав Дубинин, работаю тренером по боксу.
За цей час В'ячеслав Дубінін знявся у більше ніж 70 фільмах як актор, каскадер і постановник трюків. Став першим каскадером в Радянському Союзі, хто виконав трюк «Горіння» у фільмі «Солом'яні дзвони», який до того часу не виконувався навіть за кордоном.
Как я прошел такой жизни? В детстве, я так ракурс в историю, но я был очень скромным, таким воспитанным мальчиком.
Для його виконання знадобилось 7 дублів. В'ячеслав Йосипович згадує, що після цього трюку українська співачка Ніна Матвієнко сказала йому: «Я вперше в житті бачу живого каскадера».
Вот, рос я без отца, бабушка, мама, они меня воспитывали, никого не обижай, никого не трогай.
Сам же В'ячеслав Йосипович називає себе просто тренер з боксу.
Но я дожился до такой жизни, что меня уже стали обижать девочки, даже там где-то с младших классов, ракурс в историю.
А от причина, з якої він вирішив зайнятися саме цим видом спорту, досить життєва.
Ну, я был очень скромным, таким воспитанным мальчиком. Вот, рос я без отца, бабушка, мама. И они меня воспитывали, говорили, никого не обижай, никого не трогай. Ну, я дожился до такой жизни, что меня уже стали обижать девочки, даже там где-то с младших классов. Вот, и я решил заняться боксом.
В'ячеслав Йосипович викликає повагу не лише за свої досягнення, а й за свої людські якості, про які залюбки розповідають його друзі та підопічні.
Для нас дядя Слава не только великий тренер, наш учитель спорта, но еще он замечательный человек, наш учитель жизни, с которого мы все берем пример.
Вячеслав Осипович – это, ну, очень хороший, порядочный человек, очень скромный человек. Это один человек из немногих, которые действительно достойны этого звания, быть почетным гражданином нашего города.
Наразі В'ячеслав Дубінін працює тренером у спортивному клубі «Алекс Бокс». На тренуваннях суворий, але справедливий. Тому і вихованці його поважають і прислухаються до кожної поради та зауваження.
Наш тренер Вячеслав Йосипович как бы хороший человек, немного строгий на тренировках, но это нужно для того, чтобы ребята занимались, достигали каких-то вершин в спорте.
Уважаю тренера Вячеслава Йосипович, так как он мне дал много чего добиться в жизни, он меня научил, и как человек он порядочный, мне он нравится как тренер больше всех.
У спортивному клубі «Алекс Бокс» можна зустріти спортсменів різного віку і навіть різної статі. Ті, хто вважає, що бокс – це не жіноча справа, помиляються. Доказом цього є Тетяна, яка вже четвертий рік займається боксом і для неї тренер став як батько.
Бокс меня всегда тянул. Я думала, бокс – это не женский вид спорта. Оказывается, женский. Йосипович ко меня так, как отец, папы нет, и поэтому я к нему прихожу и за советом.
В'ячеслав Дубінін закликає людей всіх вікових категорій займатися спортом. Каже, що спорт виховує в людині впевненість та стійкість, тим більше в такий скрутний для нашої країни час. Тому й намагається передати підопічним всі свої знання та уміння.
Мы стараемся, чтобы у нас были сильные, сильное подрастающее поколение. Сильное подрастающее поколение – это наша защита, это сила нашей Родины, Украины.
Децентралізація опалення в Нікополі – основна мета місцевої влади та комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго», аби оптимізувати умови постачання тепла у кожну квартиру. Докладніше про це у нашому спеціальному репортажі.
Наразі вже 78% помешкань житлового сектору Нікополя гріються шляхом індивідуального опалення. 22% залишаються на централізованому, що економічно невигідно як для комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго», так і для споживачів. Особливо ця проблема стосується жителів мікрорайонів Металург та Херсонської Корбутова. Справа у тому, що 27 будинків, які розташовані у цих мікрорайонах і залишились на централізованому опаленні, отримують теплоносій від приватної організації «Теплогенерація», що фінансово дуже обтяжує комунальне підприємство «Нікопольтеплоенерго». Тим паче, коли борги жителів перед підприємством складають 2,5 мільйони гривень, у тому числі 800 тисяч заборгували мешканці зазначених мікрорайонів. У зв'язку з цим підприємству досить складно розраховуватись постачальником ресурсів, якими вони постійно користуються.
Есть такая просьба к нашим жителям: все-таки по возможности не накапливать долги по нашему отоплению, вовремя рассчитываться, потому что мы должны тоже оплачивать энергоносители, прежде всего, такие как газ, электроэнергия.
Враховуючи складну ситуацію на установчому засіданні міжвідомчої комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж централізованого опалення, було прийнято рішення перевести на індивідуальне опалення жителів мікрорайонів Металург та Херсонської Корбута. Також це рішення стосуватиметься тих, хто проживає у будинках, яких всього до 3 квартир обігріваються централізовано. Як стверджують спеціалісти, у таких поодиноких квартирах технічно дуже складно налагодити систему опалення, тому найкращий вихід – переходити на індивідуалку. Загалом децентралізація у нинішньому році стосуватиметься 671 абонента. Для цього жителі після закінчення опалювального сезону мають звернутися до 11-го кабінету міської ради з паспортом та довідкою про відсутність боргів за опалення і написати заяву відповідного зразка.
Після того, як люди подадуть документи на черговому засіданні комісії, комісія розглядає заяву, приймає відповідні рішення. На основі рішення готується протокол засідання і громадянам видається витяг з протоколу, в якому видається дозвіл на підготовку технічної документації для встановлення індивідуального опалення.
Після цієї процедури мешканці мають звернутися у відділ реалізації теплової енергії до комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго» та продовжувати займатися встановленням індивідуального опалення. Аналізуючи досвід минулого року, ми вже маємо позитивні зрушення у напрямку децентралізації опалення. У 2014-му понад 1500 нікопольців перейшли на індивідуальне опалення, що допомогло їм заощадити кошти. Деяким з них було виділено грошову допомогу з місцевого бюджету.
В городе велась работа по установке индивидуального отопления на этих участках льготной категории населения. 22 семьям или 22 потребителям были выделены деньги на установку индивидуального отопления. Из них 9 установили сами и получили деньги.
Наразі працівники «Нікопольтеплоенерго» ведуть роз'яснювальні бесіди з мешканцями, яких стосуватиметься децентралізація опалення. До діалогу запрошують всіх, навіть боржників, які можуть укласти договір з підприємством на реструктуризацію боргу.
Мы готовы проявлять самую гибкую политику в отношении наших абонентов.
Далі до вашої уваги прогноз погоди на найближчий тиждень. Вихідні обіцяють бути ясними без опадів. Ранкова температура становитиме 6 градусів нижче нуля, вдень 0 плюс 1. Протягом наступних 4 днів робочого тижня погода буде похмурою, опадів не передбачається. Температура вранці коливатиметься від мінус 4 до мінус 6, вдень становитиме 2-3 градуси тепла. У п'ятницю очікується хмарна погода, без опадів. Температура повітря вранці становитиме 1 градус нижче нуля, вдень прогріється до плюс 5. І на сьогодні це все. Нагадую, що більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті Нікопольської міської ради. А я прощаюся з вами до наступного тижня. Миру всім нам та благополуччя. Побачимось!